Європа робить різкий крок для України. Це кінець для шахедів. Рішення, яке може змінити ситуацію в небі, вже ухвалено. Мільйони євро, сучасні технології та системи, про які раніше говорили лише за зачиненими дверима. Федоров шокує своїми новими рішеннями, а Швеція та Данія виходять на новий рівень підтримки. Йдеться не про один контракт і це не про одне рішення, а про системні зміни, які можуть перевернути хід війни. Що саме готують союзники і коли українське небо отримає новий рівень захисту. Усі деталі вже за мить. Не пропустіть. Вітаю з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Це полювання на шахеди без романтики, без пафосу, нічна робота на знищення. І поки Росія запускає дрони по мирних містах, Швеція і Данія передають Україні зброю, яка має одну мету – щоб ці шахеди не долетіли. Країни виділяють 246 мільйонів євро на посилення української системи ППО. Головну частку фінансування бере на себе Швеція, яка спрямовує майже 200 мільйонів євро на закупівлю зенітно-ракетних комплексів «Трайден Марк-2» власного виробництва. Як повідомляє шведський суспільний мовник, ці системи призначені для боротьби з безпілотниками та іншими повітряними цілями на коротких дистанціях.
Комплекс може збивати дрони, крилаті ракети та навіть гелікоптери. Це здатність, яка потрібна Україні, враховуючи, що російські далекобійні удари зараз дуже інтенсивні по всій території країни.
Данія додає до цього понад 40 мільйонів євро на закупівлю Trident Mark II. Хоч точну кількість систем, які отримує Україна, не розголошується. Шведські посадовці повідомляють, її буде достатньо для забезпечення потреб одного батальйону ППО. Системи зараз перебувають у виробництві, а постачання в Україну очікується протягом кількох місяців. Це означає, що вже зовсім скоро українське небо отримає новий рівень захисту, а ворог ще один серйозний бар'єр для своїх атак. І допомога Швеції не обмежується лише одним рішенням чи одним контрактом. Пакет на посилення ППО – це лише частина значно більшого плану. Вже 1 лютого стало відомо, Швеція готує для України один із найбільших пакетів безпекової допомоги за весь час повномасштабної війни. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Йдеться не лише про протиповітряну оборону, а про комплексне посилення можливостей Збройних сил України. До пакета увійдуть засоби ППО, додаткові системи радіоелектронної боротьби, дрони, включно з Deep Strike, а також інвестиції безпосередньо в українську оборонно-промисловий комплекс. Формування цього масштабного пакету міністр оборони України Михайло Федоров обговорив під час розмови із своїм шведським колегою, міністром оборони Швеції Полом Йонсоном. Очільник українського оборонного відомства подякував Швеції за послідовну підтримку та нові інвестиції в оборону України. Окремо сторони зосередились на кількох ключових напрямках співпраці.
Перший – це посилення ППО та протидія балістичним загрозам. Україна та Швеція опрацьовують додаткові внески до ініціативи PURL, яка має забезпечити українських воїнів критично важливим озброєнням, зокрема засобами протидії балістичним ракетам. Другий напрям – партнерство у сфері оборонних інновацій. Кластер Брейван обговорює запуск спільної програми Брей Свіден. У Міноборони зазначають, у форматі співфінансування ця програма дозволить залучати грантові кошти для оборонних компаній та тестувати інноваційні рішення безпосередньо на фронті. Третій блок – це запуск спільних виробництв у сфері Defense Tech. Сторони паралельно працюють над прискоренням виробництва українських безпекових рішень на території Швеції. І ще один важливий стратегічний пункт – авіаційна складова.
Крім того, під час розмови предметно обговорили питання авіаційної складової, зокрема можливість постачання літаків «Гріпен» та передачі ракет «Метеор», які є ключовими інструментами протидії літакам, носіям керованих авіаційних бомб.
Таким чином, Швеція переходить від окремих рішень до довгострокового системного партнерства з Україною у сфері безпеки та оборони. Прямо у ці хвилини Європа взула США. Це треба бачити. ЄС викладає козирі на стіл. Україна аплодує стоячи. Велика Британія оголосила про співпрацю на роки. Оборонний союз, від міцності якого у Путіна плавиться голова. Румунія відчиняє двері для нового логістичного хабу. Зброя ллється рікою. Німеччина надсилає мішки із грошима. Це справжній нокаут РФ. Перші подробиці у матеріалі далі.
Європа посилює підтримку України одразу за всіма напрямками: зброя, гроші та політична підтримка на переговорах.
Следует отметить, что позиция Украины во многом зависит от европейских стратегических партнеров. Это в первую очередь Великобритания и Франция.
Ще з самого початку повномасштабної війни Велика Британія надала важливу для України підтримку.
Великобритания первая предложила Украине договор о военно-техническом сотрудничестве. Причем речь идет о долгосрочном сотрудничестве. То есть дается понять, сам факт существования украинской государственности не ставился под вопрос. Это, заметьте, во время наиболее ожесточенных боев с Российской Федерацией.
Європа також продовжує посилювати Україну із військової сторони. Все більше країн ЄС приєднуються до ініціативи ПЮРЛ і закуповують системи ППО, артилерію, боєприпаси та бронетехніку для України.
И на данный момент рассматривается возможность открытия второго логистического хаба на территории Румынии, который по своим логистическим возможностям будет превышать логистический хаб на территории Польши.
Паралельно гроші. Новий план Єврокомісії передбачає масштабну підтримку України на наступні 2 роки. Ключову роль в цьому відіграє голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Держави-члени погодилися фінансувати Україну через позики ЄС на ринках капіталу на суму 90 мільярдів протягом наступних 2 років. Важливо, що Україна повертатиме кредит лише після отримання репарацій. До того часу заморожені російські активи залишатимуться заблокованими, і Союз зберігає право використовувати наявні кошти для фінансування кредиту.
Цінність підтримки України усвідомлює і Німеччина, адже вони розуміють, що від цього залежить безпека і в самій Європі.
Wir werden jedenfalls, solange ich mitsprechen kann, die Fehler des Jahres 2014 nicht wiederholen.
У будь-якому випадку, поки у мене є можливість висловити свою думку, ми не повторимо помилок 2014 року, які полягали в тому, що Україна залишилася ще більш вразливою для доступу Росії без гарантій безпеки.
Ukraine Sicherheitsgarantien.
Внаслідок чого була анонсована і фінансова допомога на 2026 рік.
Правительство Германии заявило об увеличении военно-технической помощи Украине до 11 миллиардов, то есть 2,5 раза. А это в первую очередь политический сигнал Российской Федерации о том, что страны Запада, в первую очередь европейского континента, не устали от войны в Украине.
Також ключову роль у гарантіях безпеки для України відіграє не США, а сама Європа.
Последнее заявление украинского президента о том, что именно воинские подразделения Великобритании и Франции должны присутствовать на территории нашей страны как гарант тех именно вопросов безопасности после заключения возможного мирного соглашения. Вот это яркий политический сигнал и Соединенным Штатам, и Российской Федерации.
А ось голова Європейської комісії Кая Каллас формує позицію ЄС по Україні і наголошує, що будь-які домовленості про завершення війни мають обговорюватись з Україною.
If this is not in question or this is out
Якщо мова про членство України в НАТО більше не йде, тоді нам потрібно подивитися, які гарантії безпеки є відчутними. Це не можуть бути, знаєте, папери чи обіцянки. Має бути, знаєте, реальні війська, реальні можливості, щоб Україна змогла себе захистити.
capabilities.
Саме завдяки підтримці Європи на переговорах Україна відчуває цю допомогу і може впевнено відстоювати свої інтереси перед США, коли йдеться про завершення війни.
Позиция европейских партнеров была учтена американскими партнерами в моменте формирования так называемых пунктов мирного соглашения. То есть позиция Европы учитывается Соединенными Штатами, соответственно, Российской Федерацией в планах и дальнейшей военно-технической помощи нашей страны, ну и, соответственно, политического решения в вопросах окончания войны в Украине.
Переговори, гроші та політична воля – ці три лінії сходяться в одній точці. Європа чітко дає зрозуміти: підтримка України – це стратегічний і довгостроковий вибір.
Це точно вб'є Росію. Скандинавські країни вступили у гру. Оборонку України прямо зараз підносять до небес. Такого ще не було. Союзникам увірвався терпець. Виробництво зброї ставить на конвеєр. Швеція дає старт мегаартилерії. Ого, Данія і Норвегія додають імпульсу військовій науці. Це розрив. Будівництво полігонів для ЗСУ. Українська армія ось-ось стане найпотужнішою у світі. Усе про це далі.
Скандинавські країни з Україною. Упродовж чинного 2025 року та наступного 2026 Норвегія виділить нашій країні майже 8,5 мільярдів доларів. Також норвежці планують навчати українських військових та брати участь у захисті українського неба, виділяючи майже 700 мільйонів доларів на покупку систем протиповітряної оборони «Петріот». Ще на 640 мільйонів Норвегія підтримає Україну у вигляді дронів та дронових технологій.
У каждой из скандинавских стран у них есть своя какая-то изюминка. Но есть самое главное общее. Это вера в Украину, это искренняя помощь, то, что сегодня очевидно, это использование всех методов, форм и форматов для того, чтобы помогать Украине.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що у Норвегії є великий досвід у захисті берегової лінії та моря, завдяки якому вона може допомогти українцям. У Данії ухвалили новий закон, який дозволить уряду країни обійти понад 20 законів та регламентів, щоб прискорити будівництво об'єктів національної оборони. Серед них українська компанія Fire Point, яка виготовляє ракети «Фламінго».
Они с первого дня полномасштабного вторжения Российской Федерации поддерживают Украину. Более того, это не просто финансирование там тех или иных программ, это и инициативы, которые в данное время прежде всего помогают нашему военно-промышленному комплексу в своем развитии, в достижении каких-то новых проектов. Это инвестирование в наш военно-промышленный комплекс, это и внедрение инноваций в том числе. Ну, например, всем хорошо известна датская формула. Деньги инвестируются именно в военно-промышленный комплекс Украины. И, собственно, вот эта датская формула, она была первой в этом плане. И теперь по этой датской формуле, я еще раз напомню, она именно такое название носит сегодня, многие страны стали тоже работать совместно с Украиной, строить военные заводы, строить предприятия, привлекать украинских ученых, инженеров, разработчиков, привлекать наших граждан для работы на этих предприятиях.
Швеція надасть Україні новий 20-й пакет допомоги на суму 836 мільйонів доларів. Серед зброї, яку передадуть, є 18 нових систем «Арчер» у продовження довгострокових програм. 3,6 мільярди доларів щорічно в 2026-2027 роках і 900 мільйонів доларів громадянського фінансування в період з 2026 по 2028 роки.
Все, что касается, например, артиллерии, это действительно то, что влияет на исход боя, это то, что помогает в бою, это то, что позволяет уничтожать не только живую силу противника, но и технику, а качество скандинавского оружия именно таких систем, оно очень хорошо всем известно.
Важливою для України є співпраця з Фінляндією.
Взять, например, президента Финляндии Александра Стубба, то он вообще, ну, наверное, наш постпред в администрации президента Трампа. Он в хороших отношениях, дружеских отношениях с хозяином Белого дома. И я думаю, что многие инициативы, которые удается реализовать в очень непростом диалоге между Украиной и Штатами, в этом заслуга как раз и президента Финляндии прежде всего.
Країни Скандинавії – це міцні економіки, які з кожним роком війни в Україні дедалі більше збільшують свої бюджети на оборону, зокрема з метою допомогти нашій країні. Таким чином, ці країни не лише допомагають Україні, а й створюють приклад для оборонної співпраці з нашою державою.
Кремль знову простягнув руки до Європи. Швеція, Норвегія і Данія – нові жертви. Російські безпілотники у небі над Європою, схоже, вже освоїлись. США мовчать. Путін перейшов межу. Невже точка кипіння настала прямо зараз? Про це далі.
Невідомі дрони атакували Данію та Норвегію увечері у понеділок, 22 вересня. Внаслідок цього було оголошено повітряну тривогу. У найбільшому аеропорту Данії в Копенгагені було зупинено прийом і зліт літаків після того, як у повітряному просторі були помічені дрони. Більше 35 рейсів були перенаправлені в інші аеропорти.
Мы видим, что все больше и больше совершается актов проникновения в воздушное пространство Североатлантического альянса, и это происходит как в тех странах, которые географически находятся рядом с Российской Федерацией, так и уже это касается стран, которые находятся более отдаленно от России.
Жоден із чотирьох дронів, які літали над аеропортом, не був збитий. У поліції Копенгагена заявили, що БПЛА зникли. Данія та Норвегія проведуть спільне розслідування обох випадків таємничих нальотів.
Тот залет дронов, который мы наблюдали этими днями, он же был не первый, а уже было нарушение воздушного пространства Польши и ракетами, и шахедами. Вот. Просто не было такой массированной атаки фактически. Все-таки я считаю, что это была атака, такой серьезный акт агрессии, вот, ну, который имел целью зондировать эффективность и решительность, но я думаю, что то же самое Россия может делать и в других странах.
У норвезькій столиці Осло над військовою зоною фортеці Акерсхус також була оголошена тривога через дрони. Дрони виявили військові. У зв'язку з інцидентом було затримано двох людей із Сінгапуру.
Тут очень важно было бы, конечно, чтобы Соединенные Штаты Америки действовали более решительно, но, к сожалению, пока что помимо каких-то заявлений мы не видим то, насколько США готовы будут, скажем так, справляться с теми вызовами, которые имеют место быть сейчас.
Дрони на території Європи, скоріш за все, звична справа, ніж новина. До цього всі невідомі безпілотники виявлялися російського походження. І цілком можливо, через свою безкарність Росія продовжує перевіряти на міцність терпіння НАТО. Думку про те, що країни Північно-Атлантичного альянсу могли б відреагувати більш рішуче і збити БПЛА агресора над Естонією, зробила міністр оборони Литви Довіте Шакалієні. Також вона згадала приклад Туреччини, повітряний простір якої 10 років тому також порушила Росія.
Мне кажется, что тут как раз-таки имеет место быть дефицит политической воли. Пока что на данном этапе. Возможно, в Эстонии боятся, что Россия сможет каким-то образом ответить, но она ответит иным способом, асимметричным. Скорее всего, она может активизировать свою подрывную деятельность в Эстонии. И учитывая то, что Эстония граничит с Российской Федерацией и очень много этнических россиян проживает на территории Эстонии, это может быть фактором дестабилизации.
Літаки РФ, що порушують повітряний простір країни НАТО, слід збивати, про це заявив президент Чехії Петер Павел. За його словами, тільки така адекватна відповідь змусить Росію усвідомити, що вона перейшла кордон і припустилася помилки.
Ну а на цю мить у мене все. Що ви думаєте про таку підтримку для України? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.